На мій погляд, сьогодні навіть події цього тижня показують, що Україна вступає в новий етап свого розвитку і починається передвиборча президентська кампанія. І вона принесе з собою дуже багато несподіванок. І дай Боже, щоб вона не принесла посилення авторитарності, посилення репресій, тому що я такого також не виключаю. Дай Боже, щоб вона відбувалася в яких певних рамках.
Дякуємо.
Півхвилини для Тетяни Чорновіл. Ваш таймер ви бачите перед собою. Прошу.
Якщо говорити про прес-конференцію, на жаль, не прозвучало дуже багато питань, які хотілося б, щоб вони прозвучали. Зокрема, величезні кошти зараз витрачаються на життєдіяльність президента, вертолітні майданчики, масажні столики з підігрівом, коли в Україні немає лікарні для лікування онкохворих людей. І знову-таки, хотілося б більше поговорити про справу Щербаня, бо ми розуміємо, з якого регіону, в яких роках вів свою кар'єру Янукович, і насправді його вели люди, його кар'єру робили люди, в яких руки були по лікті в крові.
Дякуємо.
Банк часу Юрія Макарова. Прошу.
Говорити про естетичне сприйняття, то мене якраз дуже непокоять ці паралелі з пізнім брежнівським часом. Бо можна не встигнути. Ми всі пам'ятаємо, чим закінчувався застій і наскільки несподівано для всіх акторів тієї драми воно закінчилося, яким чином можуть абсолютно несподівані ситуації і несподівані персонажі вийти на перший план цієї драми. Мені, чесно кажучи, страшно.
І В'ячеслав Піховшек, ваших 30 секунд.
Я отримав дуже важливу інформацію під час рекламної паузи. Я запитав у Тетяни Чорновіл, з ким вона себе ідентифікує – журналістом, політиком, бо була її заява, що вона політик. Вона погодилася з тим, що вона швидше громадський діяч, але хотіла поставити президенту питання по частині журналістських розслідувань. Я правильно цитую нашу розмову, да? Значить, ми маємо справу з Тетяною Чорновіл як громадським діячем. І це перша точка зору, а друга дуже важлива. В своїй кар'єрі Янукович завдячує Леоніду Кучмі, руки якого не є в крові.